Radio U A Chicago.
Нарешті з'явилися подробиці з заколоту. Путін знав про заколот Пригожина за два-три дні, але коли він почався, то був паралізований. Про це заявив Washington Post. За словами українських та європейських силовиків, у день Ікс Путін не міг діяти рішуче. Більшу частину доби він не давав своїм силовикам жодних розпоряджень, як діяти. Ця розповідь про протистояння підтверджена офіційними особами західних урядів. Вона нам надає найдетальніший погляд на параліч і безлад у середині Кремля в перші години найсерйознішого виклику двадцятитрьохрічному президентству Путіна. Схоже, це також викриває страх Путіна прямо протистояти полководцю. Полководцю, який вже протягом десятиліть отримував підтримку від російських е, силовиків та російської системи безпеки. Про це знову ж таки пишуть журналісти західного видання.
Екскурсія до Варшави і Жешува. Путін і Лукашенко лякають Польщу вагнерівцями. І у Варшаві, і в Києві, і у Вашингтоні зрозуміли прихований підтекст заяви білоруського диктатора, яку він зробив, приїхавши на поклін до фюрера у Санкт-Петербург. Особливо на тлі перекидання вагнерівців до Білорусі після невдалої спроби заколоту і заяв про необхідність захоплення Сувальського коридору.
Тут слід додати, що бойовики угрупування «Вагнер» вперше перекинули до Білорусі бронетехніку, де у складі колони щонайменше двадцять дев'ять одиниць автомобільної техніки. Ну і, мабуть, тому і йдуть залякування. Але ми рухаємося далі, і є інформація про те, що у російському Ростові-на-Дону розпочалося судилище над вісімнадцятьма воїнами Айдару. Росіяни звинувачують їх за кількома статтями Кримінального кодексу самопроголошеної Д Н Р, і мова йде про так зване насильницьке захоплення влади та зміну конституційного ладу Д Н Р, а також участь у діяльності терористичної організації.
Це ще раз нам підкреслює той факт, що ми маємо боротися за звільнення всіх наших військовополонених. Здавалося б, що ми можемо тут, в Америці, зробити? А направду ми можемо багато, якщо будемо нагадувати світу про те, що наші хлопці перебувають в тюрмах, перебувають в концтаборах, перебувають в гулагах, які зараз влаштувала Російська Федерація. Ну, давайте поговоримо ще про одного терориста. Навальний назвав терориста Стрєлкова політичним в'язнем. Так, російський опозиціонер Олексій Навальний, якого влада Р Ф запроторила у в'язницю, заявив, що арешт колишнього офіцера Ф С Б, лідера терористів Д Н Р Ігоря Стрєлкова є незаконний цей арешт, і Стрєлков – це є політичний в'язень. Навальний заявив, що Стрєлков став жертвою своїх власних помилок та жертвою своєї власної влади. І не варто над цим зловтішатися, бо це означає публічно підтримувати беззаконня. Ось так бачимо, як нібито опозиціонер, нібито прозахідний російський політик Навальний підтримує одного з найбільших терористів Російської Федерації.
Також у Росії президент шахового клубу жорстоко побив суддю і двох гравців шахівницею. Президент шахового клубу «Петрівська тура» у Санкт-Петербурзі Російської Федерації жорстоко побив шахівницею трьох осіб – викладача, суддю і двох гравців. Конфлікт між керівником та підлеглим стався після прохання про підвищення на посаді.
Також відомо, що у Росії вдесятеро підвищили штраф за неприбуття до військкомату. Раніше максимальна сума штрафу за неприбуття до військкомату в Російській Федерації передбачала три тисячі рублів, а тепер тридцять тисяч рублів.
Бачимо, що їм дуже необхідні, необхідна жива сила, м'ясо, яке буде удобрювати нашу землю. Власне, цим і спровокована ця дія і це підвищення.
Радіо U A Chicago.